Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці з теми хімічні реакції між простими та складними речовинами в природі. З вами сьогодні працює вчитель хімії Одеського ліцею номер шістдесят дев'ять Дюкова Олена Юріївна. Мета уроку – перевірити вміння поділяти хімічні речовини на групи, повторити основні питання теми про хімічні перетворення речовин, ознайомити з типами хімічних реакцій між речовинами в природі, навчити застосовувати знання про хімічні реакції з метою написання хімічних рівнянь між речовинами. Пригадайте, що вам відомо про речовини, виконавши наступні завдання. Зупиніть відео, дайте письмові відповіді в зошиті. Звірте написане в ваших зошитах із інформацією, поданою на слайді. Отже, про речовини ми знаємо, що всі вони поділяються за своїм складом на прості та складні. Прості речовини поділяються на метали та неметали. Складними речовинами називають ті, що містять в своєму складі декілька різних атомів. Приклади металів – цинк, свинець, золото та інші. Неметали – фосфор, кисень, азот, вуглець тощо. У повсякденному житті, в природі нам трапляються такі складні речовини, як от вода, вуглекислий газ, кухонна сіль, сода, оцет та інші. Впевнена, що ви всі впорались із цими завданнями. Пропоную виконати наступне завдання. До лабораторії привезли різноманітні речовини. Покладіть їх до відповідних шаф. Речовини такі: залізо, пластмаса, мідь, крохмаль, алюміній, сірка, цукор, фосфор, газована вода, графіт, срібло. Отже, подумайте і покладіть їх в три шафи. До першої покладіть метали, до другої – неметали, до третьої – складні речовини. Зупиніть відео, запишіть у зошити в три стовпчики – метали, неметали, складні речовини. Перевірте відповіді. До металів належать залізо, мідь, алюміній, срібло. До неметалів – сірка, фосфор, графіт. У шафі із складними речовинами перебувають пластмаса, крохмаль, цукор, газована вода.
Зверніть увагу, навколо нас відбуваються різноманітні природні процеси, які ми називаємо фізичними та хімічними явищами. Наприклад, згоряння природного газу метану на плиті, утворення льоду в калюжі, процес фотосинтезу в рослинах, утворення іржі на залізному цвяху, плавлення шоколаду на сонці, розчинення цукру в воді. Поділіть ці явища на фізичні та хімічні. Поясніть, чому їх віднесли до відповідної групи. Переконайтеся, що ви виконали завдання правильно. Дійсно, до фізичних явищ належать утворення льоду в калюжі, плавлення шоколаду на сонці, розчинення цукру в воді. А хімічні явища – це згоряння природного газу метану на плиті, процес фотосинтезу в рослинах, утворення іржі на залізному цвяху. Чи знали ви, що хімічні явища також називають хімічними реакціями? Хімічні реакції відіграють життєво важливу роль у природі. Вони є невід'ємними компонентами багатьох аспектів нашого повсякденного життя. Ми з вами оточені хімічними реакціями. Скисання молока, поглинання вуглекислого газу рослинами з виділенням кисню і ржавіння залізних виробів. Більш того, ми з вами їх регулярно здійснюємо, запалюємо сірники, готуємо їжу, наш організм під час дихання поглинає кисень та виділяє вуглекислий газ. Отож, найбільш поширеними на Землі є реакції окиснення. У повітрі міститься двадцять один відсоток кисню, який є дуже активною речовиною та швидко реагує з багатьма іншими речовинами з утворенням оксидів. Розглянемо приклади таких реакцій – горіння і повільного окиснення. Наприклад, горіння вугілля. С додати О два дорівнює С О два. Горіння природного газу. С H чотири додати два О два дорівнює С О два додати два H два О. А тепер приклади реакції повільного окиснення. Бо реакція з киснем відбувається повільно, без полум'я або вибуху. Це, зокрема, іржавіння заліза. три ферум додати два О два дорівнює ферум три О чотири. Або утворення оксидної плівки на поверхні цинку. два цинк додати О два дорівнює два цинк О.
Реакції окиснення, з якими щойно ознайомились, відносяться до типу реакцій сполучення, під час яких з декількох речовин утворюється одна, наприклад, утворення газованої води, карбонатної кислоти. С О два додати H два О дорівнює H два С О три. Або отримання в природі кухонної солі натрій хлориду. два натрій додати хлор два дорівнює два натрій хлор. Або утворення газу сірководню при гнітті органічних залишків в природі. H два додати С дорівнює H два S. Розглянемо наступний тип реакції розкладу. Під час таких реакцій з однієї речовини утворюється декілька. Перший приклад. Розклад перекису водню H два О два розкладається на воду та кисень. Перейдіть за Q R-кодом і подивіться реакцію. Другий приклад. Розклад крейди під дією температури. Формула крейди кальцій С О три. Під дією температури вона розкладається на кальцій оксид та карбон чотири оксид. Третій приклад рівняння розкладу бертолетової солі з метою одержання кисню. Калій хлоро три під дією температури розкладається на калій хлор та кисень. Пропоную перевірити, як ви засвоїли нові поняття. Перетворіть схеми реакцій, що відбуваються в природі, на рівняння реакцій. Перше. Алюміній оксид. Друге. Сульфур чотири оксид. Третє. Алюміній хлорид. Четверте. Натрій сульфід. П'яте. Магній фосфіт. Зупиніть відео, запишіть схеми в зошит. Переконайтесь, що виконали завдання правильно і замість крапок відповідно записали такі формули простих речовин. чотири алюміній додати три О два дорівнює два алюміній два О три. Сірка додати О два дорівнює С О два. два алюміній додати три хлор два дорівнює два алюміній хлор три. два натрій додати С дорівнює натрій два С. три магній додати два П дорівнює магній три П два. Ви на відмінно впоралися з попереднім завданням, тому наступне, вважаю, теж не створюватиме труднощів. Дорівняйте схеми хімічних реакцій. Визначте тип реакцій. Перше. Натрій додати бром два, утворюється натрій бром.
Калій Ен О три під дією температури утворює калій Ен О два та кисень. Третє. З меркурій оксиду утворюється меркурій та кисень. Четверте. Ферум додати хлор два утворюється ферум хлор три. П'яте. Калій додати кисень отримуємо калій два О, калій оксид. Шосте. Ферум О H тричі утворює ферум два О три та воду. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Переконайтесь, що ви правильно розставили коефіцієнти та визначили тип хімічної реакції. Отже, підсумуємо нашу роботу. Під час уроку ми закріпили вміння дорівнювати хімічні реакції, познайомились з реакціями, які відбуваються в природі, окиснення, сполучення та розкладу. Навчились застосовувати знання про хімічні реакції з метою написання хімічних рівнянь між речовинами. Домашнє завдання. Перше. Наведіть п'ять власних прикладів хімічних реакцій, які відбуваються в природі. Друге. Знайдіть в мережі інтернет по три приклади реакцій сполучення та розкладу в природі та запишіть їх в зошит. І третє. Творче завдання. Створити плакат, який ілюструє різні типи хімічних реакцій. Можна використовувати малюнки, діаграми або колажі для представлення різних типів реакцій. Проаналізуйте та оцініть свою роботу під час уроку. Продовжіть запропоновані фрази. Сьогодні на уроці я дізнався. Своєю роботою на уроці я. Матеріал уроку був для мене. Дякую за увагу!